Починаємо засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою. Членів комісії у нас п'ять, присутні чотири. Засідання правомочне. Нам для роботи комісії необхідно вибрати секретаря комісії. Предложение?
Я вже був Шевченко.
Ну, предложение.
Що дев'ять.
Шевчик, все. Поставил предложение Шевчик Анатолий. Кто за?
Що против?
Против? Утримався? Все, пожалуйста, приступаем. Значит, <clears throat> в роботі нашої комісії бере участь Пергун Наталія Володимирівна, начальник відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології, головний архітектор виконкому Яворницької селищної ради. Е, порядок денний. Про перейменування залізничної станції Іларіонове. Доповідач Пергун Наталія Володимирівна. Будь ласка.
двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова Верховної Ради про перейменування окремих населених пунктів та районів. Відповідно до цієї постанови
Сейчас?
селище Іларіонове було перейменовано на селище Яворницьке. Відповідно до статті п'ятої Закону України про географічні назви, залізнична станція також підлягає перейменуванню, оскільки повинна бути названа за назвою населеного пункту, в якому вона знаходиться. До нас надійшла пропозиція від Придніпровської залізниці щодо перейменування станції, оскільки для того, щоб здійснити це перейменування, необхідно ще мати висновок центрального органу виконавчої влади з питань транспорту.
Ну, тоже я вот.
Ми направили лист до Міністерства розвитку громад та територій України, отримали позитивну відповідь, що вони не проти перейменування, тому пропоную прийняти таке рішення і перейменувати залізничну станцію Іларіонова на Яворницьке.
Питання нема. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Утримались? Проти? Нема. Дане питання виноситься на розгляд сесії в повному обсязі.
Что, пусть осталось, да? Ну, тут пусть осталось.
Все. Засідання комісії закінчено.
Ну, дякую.
Дякую за участь.
І я вам дякую.
Як секретар, Григорович пишеться як
Каждый, каждый распишется.
а, розписується, пардон.
Квартира.
Хорошо. А, тут не надо уже.
Нет, три.
Все, я дальше.
Это хорошо, все.
Я.